Друзі, всіх вітаю на каналі. Сьогодні я відео про консервацію огірків начну трохи не так, як раніше. Не з того, що як я мию огірки, там замочую їх, вкладаю в банки, наповнюю спеціями. Ну, вже не перший раз я консервую огірки на своєму каналі. Думаю, що всі, хто мене дивиться, знають, як це робити. Тут справа в самому маринаді. Сьогодні хочу вам запропонувати маринад, такий доволі старий, давній, як раніше закривали наші рідні, бабусі, мами і всі. Я думаю, може він вам і знайомий. Ну, кому не знайомий, хто підзабув, подивиться моє відео і згадає. Так що отут у мене п'ять літрових баночок. Я вже все зробила, все вклала. Список спецій стандартний, як завжди, у всіх. Хто хоче згадати, я напишу у відео або під відео. Хочу додати ще те, що маринад розрахований на трьохлітрову банку, так як ми раніше закривали всі. А в трьохлітрову банку входить півтора літра води, десь так плюс-мінус. Ну, так як ми вже зараз всі перейшли, я вважаю, і ви, і я, на такі маленькі тари, на літрові банки, там півтора літрові максимум, то десь три літрові банки буде от півтора літра води. Тут у мене п'ять, я візьму дві порції. Тут у мене кипить уже три літри води в каструлі. Як я казала, я зараз цю воду просто залью отак от гарячі у банки, накрию кришками і витримаю десь хвилин п'ятнадцять-двадцять, або поки отак от банку можна буде взяти в руки. Тоді зіллю цю воду знову сюди в каструлю, знову закип'ячу і по другому разу залью, витримаю вже, ну, може, хвилин п'ять-десять від сили. І тоді зливаю і вже буду готувати на ній маринад. Воду не міняю, тому що е, разом із водою зливаються і всі спеції, так що немає сенсу. Поставила під кожну банку ножа, щоб не тріснула. І так от всі банки наповнюю. Так, маринад цукор, сіль і дев'ятипроцентний оцет. Для маринаду буде мірною тарою така от скляночка ємністю в сто мілілітрів. Як раніше називали стопка, там, рюмка. Я думаю, що у багатьох вона збереглася. Така склянка. Ну, в кого немає, можна взяти мірну скляночку і сто мілілітрів відміряти. сто мілілітрів солі, сто мілілітрів цукру і сто мілілітрів оцту. От такі пропорції для маринаду для огірків. Два рази я вже воду залила і злила. І готуємо маринад. Тут у мене на дві порції по півтора літра, як я вже казала, у мене п'ять літрових баночок. Залишиться, звичайно, маринаду, але мені його виливати не шкода. Якщо хто любить вирахувати там до міліграма, то можете цим зайнятися. Я цим гратися не буду. Що залишиться, то залишиться. Додаємо дві отаких склянки цукру, так як у мене тут дві порції. Одна, дві. І отаких самих дві скляночки солі. Кому цікаво в ложках, то це буде три столові ложки з невеличкою гіркою. Так, добре розмішаю. Хай трохи перекипить сіль із цукром. І тепер вливаю дві склянки в ті ж такі самі оцету дев'ятипроцентного. Так, розмішаю, доведу до кипіння. Трохи збавлю на плиті вогонь і, не виключаючи плиту, отак от заливаю в банки. Так, робимо це швидко, аж до самого верху. У мене банки закручує Костя, бо я сама якось не бізуюся, як ото кажуть. Костя, можеш йти. Після того, як банки закручені, ставимо догори дном і так залишаємо до повного вихолонення. Я нічим не буду накривати, щоб огірки не були такі от м'які дуже.
Хай вихолоняють шляхом таким природнім.
Так, отак виглядають мої банки на другий день. Такі от прозорі, не мутні, нічого. Шикарні огірки. Цей рецепт нагадали мені дівчата у нас на роботі. Я вже трохи якби забула, бо вже так давно живу, що вже й не пам'ятаю всі рецепти консервації і всього-всього. Так що всім рекомендую приготувати, хто бажає, консервуйте, закривайте, підписуйтесь на канали, яким довіряєте, підписуйтесь на мій канал, поширюйте це відео, воно мені допоможе в розвитку мого каналу. Ставте лайки, пишіть коментарі. Побачимося обов'язково.